Головного лікаря обласної лікарні звільнили. Миколу Шевчука змістили з посади рішенням тринадцятої сесії обласної ради. За проголосували сімдесят два депутати. Також голова облради Микола Ковальчук повідомив, хто тимчасово зами- замінить Миколу Шевчука. Як відбувалось засідання, розкаже Анастасія Мусатенко.
З резонансного питання доповідала Галина Пастух. В обласній лікарні комісія знайшла низку грубих порушень, констатувала заступник голови О Д А. Серед головного відсоток летальних випадків перевищує середньоукраїнський ледь не у п'ять разів. Кількість операцій мала, кадрів бракує.
Складно повірити, що в Кіровоград не хотіли їхати молоді лікарі. Чи за наявності хорошого базового медичного коледжу, де навчається більшість молодих кіровоградців, важко було набрати середній медичний персонал? Та до вас бігли б, якби ви просто так брали.
Харчування, стан приміщень і територій жахливі, говорить Галина Пастух.
Чому в ліхтарях роками немає лампочок? Адже ввечері на території обласної лікарні страшно зайти людині. Зате собаки спокійно ходять тічками. Кажуть, що в люті морози діставалися аж до третього поверху.
Те, що очільник обласної лікарні не зумів знайти контакт з керівництвом області і профільного управління – суттєвий мінус, прокоментував ситуацію представник МОЗу.
Для мене цікавить, мене цікавить те, як будуть реалізовуватися ті кроки, які намічені в національному плані, проєкті розвитку охорони здоров'я, а без співпраці, без розуміння це буде неможливо.
За колишнього однопартійця захистився нардеп від «Батьківщини» Валерій Кальченко. Він упевнений, всьому виною політика і цитує Біблію.
Если вы безгрешные, берите камень и бросайте в Шевчука.
Сам Микола Шевчук більше тридцяти хвилин переконував присутніх у своїй правоті.
Шановні депутати, іде ремонт, у всіх відділеннях підтримується всього. Як можна кормити краще, як рубль вісімдесят на харчування в цьому, в лікарні? Якщо здають внески, то люди здають внески, ми їм вертаємо ліками, ми вертаємо різними цими медичними послугами.
Однак, попри все, депутати своїм рішенням з посади Миколу Шевчука усунули.
За сімдесят два рішення прийнято.
Сергій Ларін, резюмуючи, наголосив, політика не впливає на кадрові рішення. Продуктивність роботи – головний критерій оцінки кожного керівника.
Якщо було політичне переслідування, ви були б звільнені рік тому, тут на сесії. шістдесят два члени партії регіонів проголосували б за вашу відставку. Цього не було. Був даний час на виправлення тієї ситуації по акту КРУ, по прокуратурі. Чи не так?
Вже по завершенні сесії голова обласної ради Микола Ковальчук журналістам повідомив, виконуючий обов'язки очільника обласної лікарні вже визначений.
Це буде заступник головного лікаря онкологічного диспансера.
До виконання обов'язків Ігор Макарук приступить з вісімнадцятого лютого. Тим часом буде оголошено конкурс на посаду головного лікаря обласної лікарні. Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.